Добрий день, дорогі підписники та гості каналу Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і ми сьогодні будемо робити ще одну квашену капусту із бурячком і з морквою. Але я вам хочу показати, що ми вже з вами в цьому році робили. Ми квасили яблучка. І як звернете увагу, ми вже їх вживаємо. Яблучка вже проквашуються, дуже смачні по даних рецептах. І як подивитися, то як ми вже ось бачите, з'їли яблучка, то щоб вони не піднімалися і не чорніли, ми поклали пластмасову ложечку. І вони залишаються світлі білі. Також ми квасили капусту. Вже тиждень, як ми її поквасили, і ми вже її вживаємо. Капуста надзвичайно біленька, гарна. Так як морква терлась на корейську тертку, вона не віддала свій сік. Капусточка, дивіться, дуже смачна по даному рецепту. Всім пропоную. Всі ссылки під відео даних рецептів будуть. Так що ознайомлюйтесь, дорогі друзі, і ці рецепти дуже відмінні. Також ми ось робили буквально 3 дні назад квашену капусту із яблуками. Що цей рецепт без оцету, це настояща натуральна квашена капуста, яка дуже корисна для організму через те, що вона має силу селенну вітамін і корисних мікроелементів для організму. Надзвичайно смачна капуста з яблуками, всім рекомендую. Також я пропонувала вам рецепт маринованої капусти, вона залита кип'ятком. Надзвичайно смачна капуста. Це закрита вже консервована капуста з перцем і з помідорами. Також, дорогі друзі, дуже-дуже смачно. Так що я вас запрошую сьогодні на перегляд даного відео, де ми будемо квасити капусту із бурячком і з морквою. Друзі, рецепт, що я розказую, буде під відео, але ми взяли 2 кг білокачаної капусти пізнього сорту, взяли лавровий лист, душистий перець і чорний перець горошком. Також взяли моркву 250 грам та 400 грам бурячка. Шинкуємо капусту і все перемішуємо, додаючи 60 грам солі. Сіль має бути звичайна кухонна, ні в якому разі не йодована, через те, що вона може поміняти смак капусти і капуста може бути м'якою. Друзі, ось ми посікли капусту, не дуже мілко, бо це з бурячком капуста.
По рецепту на 2 кг вже посіченої капусти потрібно 60 грам солі. 60 грам солі – це 3 столових ложки з малесенькою гіркою. Але ви розумієте, що сіль сьогодні не вся однакова, так що потрібно добре розкушувати капусту. Ми гарно перемішуємо капусточку з солею, додаємо всі спеції зразу, додаємо лавровий листочок, але його потрібно подрібнити. Все-все перемішати, щоб капуста пустила сік. І ви знаєте, що якщо ми перемішуємо усе разом, то ми повинні дати капусті, щоб вона постояла хвилин з 20, півгодинки, хай постоїть, і щоб вона пустила сік. Як ми вибираємо бурячок? То він має бути тільки таких насичених червоних кольорів, ви бачите, без всяких прожилок. Бурячок береться такий середній, він тоді і смачніший. От ми це все перемішуємо і даємо, гарно вимішуємо і даємо настоятись. Друзі, от капусточка постояла, подивіться, скільки в нас вже є соку. Зараз ми в чисту баночку, помитою содою, викладаємо нашу капусту, гарно її столочуємо, щоб вона віддала далі свій сік. Перших 3 дні буде бурячок пінити, то потрібно постійно шуму цю збирати і забирати. І, звичайно, шпажкою, так як ми показували в попередніх відео, шпажкою проколювати до самого дна банки, для того, щоб випускати гіркість. Це зайве повітря. Якщо його не впускати, то капуста буде гірка. Оце багато кажуть, поквасили, а капуста гіркне. А це через те, що добре не випущено зайве повітря із банки. Таким рецептом, друзі, ну, це більш такий щадящий рецепт капусти із бурячком. Якщо ви хочете і любите гостре, то до цього рецепта добавте стручок гіркого перцю, червону перчицю, як кажуть в народі. Добавте головку чеснику і будете мати таку закуску хорошу. Ну, ми щадящі рецепти любимо, це кожного свої смаки.
Друзі, вихід по даному рецепту 2-літрова баночка капусти з бурячком із морквою. Ви бачите, яка вона вже насищена стала, наша капуста. І, звичайно, дуже вітамінна і смачна. Дана капуста має проквашуватися 3-4 дні в теплому місці. Але тепле місце має бути температура 16-18 градусів, щоб не було прискореного брожіння. Через те, що може і смак бути не такий смачний, як має бути. І не забуваємо кожен день 2 рази на добу робити проколи дерев'яною шпажкою, щоб випускати, звичайно, зайве повітря. Але краще дану баночку з капустою поставити більшу ємність. У такій мисці буде набагато краще через те, що буде, як ми вже говорили, витікати розсіл із капусти. Але він ні в якому разі не виливайте, він буде потрібний обов'язково. Коли вона перешумить цих 3-4 дні, потім цим розсолом потрібно буде знову наляти капусту. Також ми повинні накрити капусту, я накриваю, наприклад, листочком з капусти, потім накриваю серветкою і, звичайно, кладемо грузик, щоб дати можливість гарно прокваситись капусті. В даному випадку я кладу баночку. Якщо у вас якась інша ємність, то можете накрити хлопчатобумажною тканиною. Але обов'язково, як буде шума із бурячка, її потрібно забирати і тканину мити в перевареній підсоленій воді. І обов'язково змивати і грузик, і все. Друзі, якщо вам були корисні поради, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, розширяйте нашу аудиторію. А я вам всім бажаю, щоб дійсно всі страви, приготовлені вами, були вам на користь і смакували. Бажаю міцного здоров'я, перемоги, миру і всього, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей!